Рідна мова – це сила культури, а культура – сила народу. Правильність наголошування є однією з ознак культури мовлення. Найчастіше ми чуємо, як говорять випадок і випадок, ненависть і ненависть. А який варіант є нормативним? Передаю слово нашому кореспонденту.
Франсуа Вольтер сказав: чужу мову можна вивчити за 6 років, свою ж треба вчити все життя. Наскільки старанно вивчають українську мову не тільки студенти Франкового університету, а й перехожі львів'яни. Випадок чи випадок?
Випадок.
Ненависть чи ненависть?
Ненависть.
Випадок чи випадок?
Випадок.
Ненависть чи ненависть?
Ненависть.
Випадок чи випадок?
Два наголоси, можливо.
Ненависть чи ненависть?
Ненависть.
Випадок чи випадок?
Випадок.
Ненависть чи ненависть?
Ненависть.
Випадок чи випадок?
Випадок.
А слово «ненависть», а також усі похідні від нього ненависний, ненавидіти, ненавиджу, у літературній мові мають наголос на складі «на». Для наголосу «ненависть» в українській мові немає жодних підстав. Слово «випадок» у літературній мові завжди мало і має тільки один наголос на першому складі. Воно належить до цілої низки подібних щодо творення слів з наголосом на префіксі «ви». Наприклад, вибалок, виняток, виросток, виселок, висновок тощо. Отже, наголос «випадок» неприродний для української мови. В усному мовленні інколи чуємо новий і новий, текстовий і текстовий, фаховий і фаховий. А чи знають українці норми наголошування цих прикметників? Погляньмо.
Текстовий чи текстовий?
Текстовий.
Випадок чи випадок?
Теж можна і так, і так.
Текстовий чи текстовий?
Текстовий.
Текстовий чи текстовий?
Текстовий.
Текстовий чи текстовий?
Там також є два наголоси.
Колись слово «новий» справді мало два наголоси, але вже давно наголос на першому складі вважається ненормативним. Текстовий і фаховий наголошують за зразком прикметників, що походять від односкладових іменників. Наприклад, лісовий від ліс, льодовий від лід, сніговий від сніг.
Народ, що не створив собі літературної мови, не може зватися свідомою нацією. Тому говорімо українською правильно.